Все про нерухомість під одним дахом. У Хмельницькому медіакорпорація «Є» організувала першу спеціалізовану виставку-конференцію «Мої квадратні метри».
Виникла така ідея зробити спеціалізовану виставку, конференцію, яка буде цікава для підприємців, для великих гравців ринку нерухомості, які працюють на території нашого міста, а також цікава для самих хмельничан, для нас як медійників і для міської влади, тому що вона є, скажімо так, чи не основним гравцем на цьому ринку.
В обласну філармонію себе показати, на інших подивитися, а також обговорити актуальні питання та подискутувати про ринок нерухомості завітали представники влади, громадських організацій, компаній-забудовників, ріелтори, юристи, підприємці.
Місто Хмельницький за останні роки є лідером в Україні по житловому будівництву. Лише за 2015 рік в місті введено 57 багатоповерхових житлових будинків в експлуатацію. Ну і крім того, багато об'єктів комерційних і соціальних об'єктів. Будівельники працюють, ну, будемо казати, успішно. Вони і наповнюють і міський бюджет, і знову ж таки це і робочі місця. Тисячі будівельників працюють на об'єктах в нашому місті. Це дуже важливо.
У холі закладу інформації вистачало на будь-який смак, фірми-забудовники розповідали, що, де та як будують.
Считаю, что подобные выставки должны происходить регулярно и как можно чаще, потому что это хороший повод рассказать людям, что будет происходить, что мы строим. Не только мы, но и наши коллеги, компании, которые застраивают город довольно-таки активно.
Підприємці, які займаються оздобленням житла, дивували дизайнерськими новинками.
Це спеціальна термічна обробка деревини з подальшим заміщенням вологи на віск або супутствуючий матеріал. Чим унікальна дана технологія? Фактично дерево стає такими ж властивостями, як пластик, але при цьому зберігається його екологічність. Це дає можливість виготовляти мебель, виготовляти елементи інтер'єру, екстер'єру, замінити фактично пластик на дерево. Причому ми використовуємо ті породи дерева, які не є дорогі.
А ріелтори радили, як орієнтуватися на ринку нерухомості.
Аналізуючи діяльність ринку житла за останні 2 роки, ми бачимо, що місто Хмельницький є лідируючим містом взагалі в Україні з галузі будівництва та надання інформаційно-посередницьких послуг. Основна наша дискусія сьогодні, власне, це що потрібно знати при купівлі квартири в житловому будівельному кооперативі, що потрібно знати при купівлі квартири на вторинному ринку та що потрібно знати при співпраці з агентством нерухомості.
Поруч у залі вирували обговорення та дискусії найактуальніших для міста питань у сфері будівництва. Стартували з розмови про генеральний план. Ухвалений у 2008-му, він потребує коригування.
Найголовніше – це визначити Можливості і порядок використання тих земельних ділянок, які сьогодні не використовуються великими промисловими підприємствами і вже не будуть ніколи використовуватись. Є великі території військового відомства, це більше 100 гектарів земель, які сьогодні не використовуються і вже для Міністерства оборони не потрібні. Визначитися необхідно з тим, чи буде все-таки центральна частина міста загружатися ще якимись багатоповерховими будівлями, чи нарешті досить, а привести в порядок, озеленити її.
Найголовніше, на що повинні звернути увагу і забудовники, і посадовці, це розвиток інфраструктури поблизу новобудов та покращення екологічної ситуації, наголосили на зібранні. Наразі у Хмельницькому катастрофічно не вистачає зелених насаджень.
На сьогодні ситуація в нас, ну, можна сказати, навіть критична. Генеральний план, який в 2008 році був прийнятий, він визначив дефіцит зелених насаджень більше 220 гектарів. І за от скоро буде 8 років, як план затвердили, оцей діючий, в нас стало дефіцит збільшився.
Виставка-конференція вируватиме і завтра. Хмельничан запрошують до обговорення теми міського стріт-арту та на дизайнерські майстер-класи.